І ще про актуальне. Адміністрація Джо Байдена переймається, як встигнути виділити Україні допомогу до кінця каденції чинного президента. Причому в ЄС зазначають, підтримуватимуть Київ надалі незалежно від політики нової адміністрації Білого дому, адже про це подбали заздалегідь.
Так от, передбачених на допомогу Києву коштів має вистачити до кінця 2026 року, так запевняють в Брюсселі. Хто і чим підтримує Україну в протистоянні з російською агресією, будемо розповідати в нашому наступному матеріалі. Дивимося.
Адміністрація Джо Байдена планує використати до 20 січня наступного року залишок коштів, виділених Конгресом на підтримку України. Видання «Політико» вказує на те, що йдеться про суму майже в 6,5 мільярдів доларів. З них 4 мільярди 300 мільйонів будуть використані на компенсацію вартості зброї, яку передадуть Україні з військових складів у США. Ще 2 мільярди і 100 мільйонів можуть піти на закупівлю для України нових озброєнь у виробників. У Білому домі зараз прагнуть надати Києву максимально можливу підтримку.
That's not going to change. We're going to surge and get that out there to Ukraine.
Це не зміниться. Ми збираємося збільшити кількість допомоги і відправити її в Україну.
We understand how important it is to make sure they have what they need.
Ми розуміємо, наскільки важливо переконатися, що українці мають те, що їм потрібно.
And so that hasn't changed.
«Політико» написало про плани Вашингтона 7 листопада. А вже через 2 дні інше видання The Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела в адміністрації Байдена, написало, що в Україну терміново відправлять 500 ракет для систем ППО «Петріот» і «Насамс», що має закриту потребу сил оборони в цих боєприпасах на багато місяців наперед. Наступного дня після того, як Америка обрала нового президента, у Будапешті зібралися лідери ЄС. Видання Bloomberg написало, що європейські лідери не мали повної згоди щодо підтримки України. Звучала думка, що слід зачекати інавгурації Дональда Трампа і вже після цього вирішити, як діяти далі. Проте очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за підсумками саміту запевнила, кошти на підтримку України є щонайменше до кінця 2026 року. Зокрема, йдеться про створення інструменту Ukraine Facility обсягом 50 мільярдів євро і про додатковий кредит від країн Великої Сімки ще на 50 мільярдів. Урсула фон дер Ляєн також має намір переконувати нову американську адміністрацію не відмовлятись від допомоги Україні, бо ця війна загрожує глобальній світовій безпеці. Найактивніше Україну в протистоянні з російськими окупантами підтримують східноєвропейські держави, зокрема країни Балтії та Польща. Приміром, Варшава витратила на військову допомогу Києву 3 мільярди 230 мільйонів євро. Серед важкого озброєння, яке передала Польща, близько тисячі одиниць техніки, зокрема танки та бронетранспортери. З майже 800 танків, які отримала Україна, понад 350 передала саме Польща. Це більше, ніж загальна кількість танків від США, Великої Британії, Німеччини, Швеції, Норвегії та Іспанії разом узятих.